Христос рождається, вітаю вас! У кожного з нас в житті зустрічається багато таких життєвих питань, які треба вирішити, якісь труднощі, якісь клопоти, які забирають у нас фізичні та духовні сили. Ми дуже часто стараємося самі відновити ці сили, але не завжди вдається, тому почуваємося втомленими і знеможними. Але Господь, який є завжди коло нас, готовий нам допомогти в цьому відновленні. Але від нас вимагається тільки лишень зробити крок йому назустріч. Експеримент, який сьогодні ми подивимося, він, власне, показує, що Господь швидкий на допомогу. І спробуємо розважити над словом, яке підходить до цього експерименту. Отож, подивимося експеримент. Як ми побачили з вами в даному експерименті, кулька, яка спочатку так висіла на пляшці без силу, це і кожен з нас після наших труднощів. Але в кожному з нас є присутній Господь. Це була та сода, яка є всередині кульки. І коли ми робимо отой крок, тобто стараємося зробити так, щоб ця сода попала в пляшку і відбулася ця реакція, то це означає, що Господь приходить нам до допомоги. І коли Господь приходить, дотикається, тоді ми оживаємо, наповнюємося сили. І в Святому Письмі є дуже багато місць, коли Господь говорить нам, що Він є коло нас. От, наприклад, зокрема, у книзі Ісаї, у сорок першому розділі він каже: «Не бійся, бо я з тобою. Не тривожся, бо я Бог твій. Я додам тобі сили, я тобі допоможу, підтримаю тебе переможною правицею моєю». Або у сороковому розділі він каже: «Він дає знеможеному силу, він знеможеному дає міць. Ті, що на Господа уповають, відновлюють сили, немов орел, здіймають крила, біжать, не знають втоми, ідуть вперед, не знемагають». Отож, маємо такого великого, доброго, небесного Батька, який завжди готовий прийти до допомогу, але з нашої сторони потрібно зробити крок, просити про допомогу, і Господь завжди приходить вчасно.